Я вже подала на уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. Так, хочу ще звернутися до поліції і подавати позовну заяву суду про незаконне звільнення мене.
Це треба обов'язково робити, тому що такі речі неприпустимі жодним міським головою, я вважаю.
Мер Ірпеня Олександр Маркушин звільнив з роботи одиноку матір дитини з інвалідністю. Її звільнення ґрунтується на підробленому рішенні сесії, стверджує секретар міськради Анжела Макеєва.
Останнім часом міський голова почав набирати в штат міської ради людей, які обслуговують його предвиборчу кампанію. За бюджетні кошти він почав готуватися к виборам. Нами, депутатами, було напрацьовано рішення, пропозицію для скорочення штату, а саме тих людей, які працюють на предвиборчу кампанію міського голови. Це рішення пройшло бюджетну комісію, це рішення було проголосовано на сесії. Міському голові це не сподобалося. Він після сесії змінив це рішення, підробив його так, як йому завгодно було, тому що за нашою пропозицією жодної людини, яка працює роками в міській раді, в ЦНАПі, яка дійсно робить свою роботу, не було. В нашій пропозиції було скорочення саме тих людей, які працюють на предвиборчу кампанію міського голови. Що зробив міський голова? Міський голова після того, як вже проголосовано було на сесії, підробив документи, він звільнив людину, яка має дитину з інвалідністю, і вона її виховує сама. Вона єдина мати і єдина людина, яка приносить кошти в родину.